Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі Є кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд топ-20 кращі фільми 2024 року з рейтингом IMDb 7 та вище, які вже вийшли. До вашої уваги чудовий сімейний фільм від режисера Джона Красінський, молодіжна комедія в стилі фільмів 90-х років, музикальна драма про життя та творчість Емі Вайнгаус, психологічний трилер з акторками Енн Хетуей та Джесікою Честейн, декілька дуже пристойних хорорів, нова кримінальна мелодрама на кшталт відомого фільму «Тельма і Луїза», Джон Вік в індійському стилі від актора і режисера Дева Пателя, новий офігезний бойовик від англійського хулігана Гая Річі, чудове українське кіно за мотивами повісті Кузьми Скрябіна, цікавенний анонс майбутнього фільму «Гладіатор 2» та багато чого ще. Хочемо додати, що більша частина цих фільмів вже з'явилася в гарній якості, а велика їх частка ще й українською.
Будемо до кінця дивитись? Не відводь очей!
Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків?
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Привіт.
Глянь, хто тут у нас.
Вона ідеальний варіант. Зуб даю.
Вона бачила тебе?
Я так думаю.
Уявні друзі – новий сімейний фільм від творця знаменитого жаху «Тихе місце» Джона Красінські. Він виступає режисером і автором сценарію та описує свій фільм як ігрову версію мультиків Pixar. Зірками фільму стали Келлі Флемінг та Райан Рейнольдс, а у ролях другого плану та озвучки задіяно більш ніж два десятка популярних акторів. Сам режисер, Емілі Блант, Стів Карел, Фібі Уоллер-Брідж, Мет Деймон, Аквафіна та багато інших. За сюжетом фільму молода дівчинка Беатріс здатна бачити уявних друзів, вигаданих іншими людьми ще в дитинстві. Майже у кожного з нас був такий уявний друг, з яким ділилися своїми мріями, страхами та радощами. Але діти виростають і забувають своїх уявних друзів, залишаючи їх існувати у цьому світі самотніми та неприкаяними, позбавленими уваги та любові. В них більше не вірять, а значить і не бачать. Але, на щастя, сама Беатріс несподівано починає бачити та розмовляти з усіма уявними друзями, які їй зустрічаються. Пухнастими, смішними, добрими і не дуже. Цій неймовірній справі їй допомагає дорослий товариш, який ще не втратив здатності вірити в неймовірні речі та уявних друзів.
You bid $2,000 on the snack shack at the swimming pool.
Actually, we bid three.
It's a total shithole. Yeah, but it's our shithole.
Фільм «Закусочна» – американська комедійна мелодрама режисера і сценариста Адама Ремейра. У головних ролях Конор Шері, Габріель Лабель, Міка Абдала, Девід Костабайл та інші. За сюжетом фільму події розгортаються влітку 1991 року в Небраска Сіті. Найкращі друзі Ей Джей та Мус шукають різні способи заробити, але всі їхні плани провалюються. Несподівано хлопці отримують можливість стати на чолі обшарпаної закусочної біля басейну і беруться за справу з максимальним ентузіазмом, сподіваючись цього разу точно розбагатіти. Незабаром закусочна стає епіцентром підліткових веселощів, витівок, романтики та самопізнання. Проте поява Брук, симпатичної дівчини-рятувальниці, ставить під загрозу не лише плани хлопців, а й їхню дружбу.
Я не народжую хіти за обідом. Кожна пісня — шматок мого життя. І я житиму наповну.
Готова?
Фільм Емі Вайнгаус «Back to Black» – це біографічна музична драма, що розповідає про життя співачки з ранньої юності до всесвітньої слави. Бажання зняти подібний фільм виникло у творців ще в 2011 році, одразу ж після смерті Вайнгаус, проте плани на ігрове кіно постійно переносилися. На певному етапі на роль претендувала акторка Нумі Рапас, але концепція творців фільму дещо змінилася і на головну роль обрали британку Марісу Абеллу. Усі пісні, що звучать у кадрі, Абела співала сама. Сюжет фільму – це історія життя та творчості Емі Вайнгаус, яка стала однією із найпомітніших британських співачок 2000-х років. Зухвалий стиль та ексцентричне контральто прославили виконавицю соулу, джазу та R&B на весь світ. Незважаючи на успіх, володарка шести Греммі Вайнгаус так і не змогла подолати своїх внутрішніх демонів та стала однією з тих, хто потрапив у сумнозвісний клуб 27. Це формальне об'єднання відомих музикантів, що зробили великий внесок у розвиток світової рок і блюз-музики та померли у віці 27 років. Серед них Джиммі Гендрікс, Дженіс Джоплін, Джим Моррісон, Курт Кобейн та інші.
Я побачила це в її очах. Вона думає, що я мала врятувати її сина.
Це її слова чи твої?
Думаєш, я вигадую?
Цю тему більше не піднімай.
«Материнський інстинкт» – психологічний трилер від відомого французького оператора Бенуа Делома, на рахунку якого понад 60 картин. Саме він працював за камерою для біографічної драми «Мінамата» з Джонні Деппом, британської драми «Теорія всього» про знаменитого фізика Стівена Хокінга, знаменитій військовій драмі «Хлопчик у смугастій піжамі» та багатьох інших. Картина «Материнський інстинкт» – перша і, схоже, доволі вдала режисерська робота Бенуа Делома. У головних ролях зіркові акторки Енн Хетуей та Джесіка Честейн. За сюжетом фільму 60-ті роки ХХ століття. Головні героїні Еліс і Селін – найкращі подруги та сусідки, які живуть благополучним приміським життям зі своїми успішними чоловіками та синами одного віку. Але все змінюється після трагічного нещасного випадку. Вчорашня ідилія перетворюється на кошмар, а недавня дружба обертається взаємними підозрами та параноєю. Так починається смертельно небезпечна гра, у якій неможливо довіряти нікому і нічому, окрім власних інстинктів.
Ця церква зберігала владу тисячі років. Як контролювати людей, які більше не вірять?
Треба створити те, що їх злякає.
Омен. Початок — американський фільм жахів режисерки Аркаші Стівенсон, що працює переважно у жанрах хорору, фантастики та трилеру. Її нова робота є приквелом до знаменитого фільму «Омен» 1976 року. В головних ролях Нел Тайгер Фі, Ральф Айнесон, Соня Брага та зіркові британські актори Білл Наї та Чарльз Денс. За сюжетом фільму молоду американку Маргарет Дейну відправляють до Риму на служіння церкві. Але у Ватикані черниці доведеться зіткнутися із зловісними силами, які змусять її засумніватися у власній вірі. Дівчина дізнається про жахливу змову серед вищого духовенства Ватикану, мета якої – народження Антихриста. Любов, брехня та кровопролиття – американо-британська кримінальна мелодрама від британської режисерки і сценаристки Роуз Глас та студії А24. Проект підкорив фестиваль незалежного кіно Санденс, а потім і Берлінале 2024. Спочатку дія фільму мала розгортатися в Шотландії, але в процесі написання сценарію режисерка перенесла його до США, за її словами, для масштабу. Фільм Глас вже порівнюють зі знаковою кримінальною драмою «Тельма і Луїза» 1991 року. В головних ролях Крістін Стюарт, Ед Гарріс і американська акторка, письменниця та майстер бойових мистецтв Кеті О'Брайен. За сюжетом фільму у маленьке американське містечко, загублене десь у скелястих горах, приїжджає Джекі, накачана красуня з типовою зачіскою 80-х років ХХ століття і мрією виграти американський чемпіонат з бодібілдингу. На тренуванні у місцевому спортзалі на неї ж відразу звертає увагу Лу, господиня закладу і відверта лесбійка. Їхні романтичні стосунки розвиваються дуже стрімко, і після першого спільного сніданку Джекі залишається у нової знайомої назовсім. Працювати ж вона влаштовується до батька Лу, місцевого кримінального авторитету та торгівця зброєю, який тримає на околицях міста величезне стрільбище та дещо схиблений на усіляких жучках та личинках. Все б нічого, та знайомство Джекі із сім'єю Лу призводить до серії трагічних і кривавих подій.
Народ!
Яханий!
Що це в сраку таке?
Ми викрали бляха вампіра.
Балерину вампіра.
Ебігейл – американський фільм жахів від режисерів Мета Беттінелі та Тейлора Джилета, що поставили у 2022 році нову шосту частину культової франшизи «Крик», де знялася популярна молода акторка Джена Ортега. Головні ролі в їх новому проєкті виконали Аліша Вейр, Меліса Баррера, Ден Стівенс, Кетрін Ньютон та багато інших чудових акторів. До слова, режисерів так вразили танцювальні навички 14-літньої Аліші Вейр, що вони додали до її ролі більше відповідних моментів.
За сюжетом фільму група злочинців, бажаючи збагатитися, викрадає юну балерину, 12-річну Ебігейл, дочку впливового кримінального боса, і вимагає викуп у 50 мільйонів доларів. Чекаючи на свій великий куш, вони ховаються у віддаленому особняку, доглядаючи за викраденою дівчинкою. Однак незабаром починають відбуватися дивні речі, і викрадачі розуміють, що Ебігейл зовсім не звичайна дівчинка, а справжнісінький вампір, яка планує вбити їх одного за іншим.
Ви готові до заруби?
Monkey Man – американський гостросюжетний бойовик, що є режисерським дебютом популярного британського актора Дева Пателя. Він же є співавтором сценарію та виконав одну із головних ролей. У фільмі зіграли Патель, Шарлто Коплі, Собхіта Джуліпала та багато чудових індійських акторів. За сюжетом фільму індійський хлопець, у якого було доволі щасливе дитинство, опиняється серед жорстоких вулиць Мумбая, де перебивається участю у підпільних боях без правил під маскою Манкімена. У дитинстві він став свідком вбивства матері корумпованим поліцейським, і з того часу ним рухає лише бажання помсти. Отримавши роботу на кухні елітного борделю, який відвідує вбивця матері, молодий месник занурюється у таємничий світ індійської верхівки і починає зводити рахунки з кримінальними авторитетами та продажними політиками, які забирають у простих людей останнє. Monkey Man – це гарно поставлений динамічний бойовик з великою кількістю екшн сцен, що трошки нагадав знаменитого Джона Віка, але зі своєрідним індійським колоритом.
When I was a young boy living in the city, all I did was run, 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 run.
Over the next 10 days, these athletes will cross 400 miles climbing, biking, and kayaking.
That dot is Daddy.
Go, Daddy, Dad.
Король Артур – американський пригодницький фільм, постановником якого став талановитий британський режисер Саймон Сейлон Джонс. Більшу частину свого професійного життя він працював над створенням серіалів та